Дорогі друзі, сьогодні я маю чудову нагоду розповісти вам та продемонструвати нашу книгу, якою ми неймовірно пишаємося. Ця книга називається «Нетлінні». Якщо говорити про цю книгу, я пропоную подивитися невеличку презентацію. Так наочно я продемонструю, про які експонати йдеться і чому вони є такими цінними. Зібрали старовинні українські вишиті сорочки, рушники, килими, прикраси, на яких українці зображували тризуб та жовто-блакитний стяг. Цю тему досі до нас ніхто не досліджував, навіть великі дослідницькі чи етнографічні інститути. Чому не досліджували? Дуже просте пояснення. В період радянської окупації, звичайно, тема тризубів не стояла серед науковців жодним чином, а вже зі здобуттям незалежності не було жодного матеріалу, на що б відштовхувалися науковці. І в таких класичних університетах чи дослідницьких центрах ніхто не наважується працювати з темою, яка взагалі не досліджувана. Ми опрацювали понад 40 державних та приватних колекцій і зібрали близько 400 експонатів. В книзі представлено більше 300. Ось, наприклад, ви бачите старовинну чоловічу борщівську сорочку. І якщо ви бачили борщівські сорочки, вони досить часто були прикрашені такими квітковими орнаментами. Але з тризубом ми зустріли тільки дві такі речі. І ось якщо ви побачите, поміж квітів такого рясного орнаменту, ці тризуби максимально замасковані, їх практично не видно поміж квітами. А ось на оцих от фрагментах сорочки жіночої ми вже таки досить добре бачимо, тут виокремлено жовто-блакитний стяг абсолютно чітко. І у вас поставлене запитання, а що сталося з вишиванкою? Чому вона в такому стані? Чому тільки рукави? Справа в тому, що дуже багато експонатів, з якими ми працювали, знищені чи напівзнищені. Коли ми почали працювати з цією темою і спілкуватися в колі дослідників, нам говорили, що 20-30 експонатів ви не більше знайдете, тому що їх не існує. Втім, коли ми почали дослідження, ми зібрали кілька сот. Чому в такому стані чимало експонатів? Тому що ці речі не можна було одягати. Тому що ці речі часто ворог примушував українців знищувати, розпорювати, викидати, спалювати. І ось, якщо подивитися на фото, ми знайшли архівне фото от пані по центру у цій сорочці, коли вона була іще цілою.
Або ж ось такі фрагменти – це одні з найгірших, з якими нам доводилося працювати, на жаль. Але з іншого боку, дуже радію тому процесу, що сьогодні українці все-таки вже розуміють надбання культурної спадщини і вишивки. І якщо, наприклад, в 90-х роках ми мали жахливий процес, коли вишитими речами, рушниками могли мити посуд, стелити на порозі, накривати худобу, то все-таки зараз ми, як суспільство, рухаємося до ідентичності в розумінні цінностей, навіть таких клаптиків. І, власне, з цими експонатами пов'язана неймовірно цікава історія. Ці речі знайшли в клунку, в дуплі дерева в саду на городі. Жила сім'я і не знала, що там є захований такий скарб. І коли в цьому дуплі завелися бджоли, господар поліз за медом і в дуплі знайшов клунок. Чому? Тому що такі речі переховували. Їх переховували абсолютно різними способами. За такими маленькими клаптиками ця родина дізналася історію свого роду. Дізналися, що там були воїни УПА, були повстанці, тому ці речі були сховані. За 18 років свята День вишиванки ми дуже часто зустрічали історії, коли через вишиття, через вишивку люди повертають своє коріння. І коли мені іноді доводиться чути фразу, що «а в нашій родині ніхто не носив вишиванок, їх ніколи не було, ми жили в місті чи десь там, де це було начебто не модно», я завжди кажу, ви просто не знаєте історію своєї родини і свого роду. Звичайно, що українці одягали вишиту сорочку, це була невід'ємна частина побутового і святкового гардеробу. А ось ця вишиванка, як бачите, збережена в чудовому стані. І хочу звернути вашу увагу, що вона вишита не лише жовто-блакитним, а також і чорно-червоним. Чорно-червоний стяг, як ще один національний символ України. І ця сорочка має іншу історію. Пані, яка її створювала, не мала можливості в той момент в такій речі вийти в люди, тому що це, безперечно, було небезпечно. Але жінка вишивала цю сорочку з надією про те, що врешті настане момент. І, можливо, донька, онука чи правнучка все-таки зможе цю вишиванку одягнути. Я би на цій історії хотіла би наголосити, бо це абсолютно така чітка ілюстрація ментальності українців. І разом з тим оця українська ментальність – мати свій дім, мати сад чи будь-які інші розуміння того, що от ми Ми зараз відбуваємося і ми будемо продовжені в майбутньому. Це показує, і мені здається, є одним із наших місць сили. Оця далекоглядність і віра в те, що після нас ми маємо щось залишити, а не спалене поле, як роблять російські війська на сході та на півдні України, абсолютно все знищуючи і стираючи. Українці минулих поколінь берегли цей одяг, ці святині всупереч обставинам. Сьогодні, коли ми маємо незалежність і повну свободу одягати вишиті сорочки, наприклад, звичайно, в декого може відбуватися таке собі знецінення. Тобто, коли ми маємо право на все, ми не цінуємо тієї можливості, як попередні покоління, коли вони цього права не мали. Або ж ця сорочка із Івано-Франківщини. Якщо в попередній ви бачили тільки жовто-блакитні мотиви, то тут абсолютно чітко вишиті тризуби і також леви. Леви у львів'ян як символ української незалежності львівського галицького регіону. Ну і ця сорочка чоловіча цікава тим, що вона має комірець, це таке більш рідкісне рішення для традиційного чоловічого одягу. Або ж така жіноча вишиванка, і вона цікава тим, не тільки тим, що тут є олені, ця зооморфна тематика дуже рідкісна для вишиванок, а тим, що ви тут побачите український тризуб жовто-блакитний. До колекціонера ця вишиванка потрапила без тризуба, і тільки на полотні були залишки від вишиття. Тобто цей знак був вишитий, потім його випороли за якихось обставин. І коли ця сорочка потрапила до Богдана Петричука, він за цими дірочками на полотні, яке має дуже гарну пам'ять, полотно має добру пам'ять, він цей тризуб повернув на місце, і я вважаю це одним із найцікавіших експонатів під час наших досліджень. Дуже складний експонат, з яким нам довелося працювати. На жаль, це тільки фрагменти чоловічої сорочки. І що цікаво, полотно, де не було вишиття, зітліло, розійшлося, а там, де були орнаменти, завдяки вишивці, завдяки ниткам, все-таки вдалося зберегти. І коли ми працювали із цим експонатом, ми, звичайно, бачили жовто-блакитних левів, тризуби, але вже тільки на етапі верстки книги і збільшення цього орнаменту побачили, що, ось бачите, краями жовто-сині стяги, не просто кольори, а повністю видно, що тут прапор. І це таке гарне завдання для дітей чи для друзів на увагу. Показуєте орнамент і ставите завдання «Знайди тут жовто-блакитний стяг». І в книзі є чимало таких експонатів для добрих сімейних вечорів. Цей комір жіночий є моїм улюбленим експонатом.
Не тільки тому, що тут досить модерна вишивка, як на початок ХХ століття. Я ще раз зауважу, що експонатам, які ми опрацьовували, близько 100-120 років. А ще цей комір цінний тим, що пані, яка його створювала, була неймовірно вигадливою і винахідливою майстринею. Отже, тут ви можете побачити тризуб. А коли комірець складений, то тризуба не видно. Він закритий такими двома частинками. І ще от цей ромб теж можна було піднімати і отут шпилькою закріплювати. І це, мені здається, така чітка-чітка характеристика українського жіноцтва і комплімент винахідливості і стійкості, мабуть, що нас не так просто налякати, не так просто примусити робити те, що ми не хочемо. І з іншого боку, якщо ми чогось прагнемо, ми це обов'язково зробимо своїм методом. Тому ця пані, коли була можливість і коли було безпечно, вона носила комірець, щоб тризуб було видно. Коли це було не дуже безпечно, вона тризуб ховала. І це важлива паралель для сучасних українців про те, що на які випробування і яким небезпечним шляхом практично по лезу ходили українці, але все-таки прикрашали свій одяг державною українською символікою. Щоб показати вам, що ми працювали абсолютно з різними регіонами, хоча більшість експонатів таких, звичайно, в західних областях. Це Полтавщина, це пізніша Полтавщина, це вже 60-ті роки ХХ століття. Але ця вишиванка цінна тим, що вона вишита жовто-блакитним. І ось тут оригінал сорочки, а поруч ми зробили репліку. Ми зробили лімітовану серію таких вишиванок і завдяки їхній реалізації купували швидкі для наших військових. Тобто культура захищає не лише в переносному значенні, а, звичайно, абсолютно, абсолютно в фізичних вимірах. І зараз це відчутно. Ну, а це сорочка найновіша, наймолодша. За будь-якими критеріями науковців її не мало би бути в цій книзі, тому що їй близько 30 років. Але це вишиванка, з якої розпочалося свято День вишиванки. Тобто цю сорочку 18 років тому одягнув на перерву мій друг Ігор Житарюк, коли ми ще були студентами. І ми так одягалося студентство, іноді я, іноді ще хтось. Я побачила його в цій вишиванці і кажу: а давай ми ось разом зорганізуємось, запросимо друзів і прийдемо всі красиві в сорочках, пофотографуємося. Може, нас із пар раніше відпустять, чи залік поставлять автоматом. Ігор на це згодився, ми підбили ще кількох однодумців, таких залізних, затятих. Ну, бо ж пам'ятаєте, мода на футболки з титаніками, з Цоєм, ну і все інше, що циркулювало в молодих українців 20 років тому.
І отак з цієї сорочки розпочалося свято, яке сьогодні охоплює понад 100 країн світу, його святкують на всіх континентах. Ще про винахідливість українських жінок і про те, що ми представляємо і, окрім вишиття, ткані вироби. Наприклад, це ткана горботка, яку одягають на Буковині чи на Гуцульщині. Іншими словами, це спідниця, яка замотується довкола талії та підв'язується поясом. І, як ви бачите, жовто-блакитна стрічка знизу і угорський прапор, австро-угорський прапор внизу. Що робили винахідливі українки? Отже, вони ткали цю горботку саме таким чином. І коли, в принципі, за таким політичним відчуттям було безпечно виходити, щоб було видно, що ти йдеш українка, вони носили цю горботку донизу, таким чином, що жовто-блакитна стрічка була внизу. І це всі бачили. Коли було небезпечно, тоді заперізувалися так, як на фото, жовто-блакитна стрічка була на поясі, і її ще ховали під тканий пояс. Ось така винахідливість. І тут на фото добре видно, як носиться горботка, і тут ще вона зав'язується поясом. Якщо говорити про аксесуари, це тобівка, це чоловіча сумка, знову ж таки, якщо ми говоримо про чоловічий традиційний стиль. Тут показано на фото, як чоловіки її носили, так ось через плече. Тобівок насправді в етнографічних музеях, в колекціях збереглося досить багато. І тобівка сама собою не є суперунікальним експонатом, але те, що ми знайшли її саме із тризубом, це одна річ із усіх тобівок, які ми бачили і шукали, яка ось має державну символіку. І в книзі другий розділ за розділом після вишитих сорочок – це, звичайно, рушник. Тому що український рушник циркулює у всьому річному циклі свят – Різдво, Великдень, Провідна неділя, Петра і Павла та всі інші свята. І, звичайно, рушник циркулює в життєвому циклі людини – від народження до весілля та до смерті рушник супроводжує життя українця. Ми натрапляли на величезне різноманіття старовинних рушників із державною символікою. Чому вирішила сьогодні продемонструвати саме цей? Тому що це такий собі концентрат естетики та інтелектуальності майстрині, яка його створювала, ну або майстра. Отже, тут вишито основний державний гімн «Ще не вмерла Україна», наш духовний гімн «Боже великий єдиний нам Україну храни», слова Тараса Шевченка «Борітеся, поборете» і по центру величезний жовто-блакитний тризуб.
І ще, що дуже важливо в цьому рушнику, тут майстриня зафіксувала 1935 рік, що значно спрощує роботу для сьогоднішнього покоління дослідників. Ми відразу бачимо зафіксовану дату, і це зменшує кількість зусиль, щоб ідентифікувати час створення цієї речі. І якщо в попередніх експонатах ви бачили моменти, коли те, чого не вистачає, назад відшивають, або роблять репліки, або дошивають, або роблять реконструкції, то цей експонат так і зберігся. Отже, просимо тя, Боже, просимо тя нині, верни долю, верни волю нашій Україні. Слова Україні немає, хоча воно тут було, і за яких обставин, які ми зараз вже з'ясувати не можемо, на жаль, його довелося, хтось його випоров. Але ми ж знайшли це вдруге в книзі, абсолютно своє авторське рішення. Ми от вишили слово «Україні» на карті півострова Крим, на нашому українському Криму, чого всім нам і бажаю.
Зозуля через мою хату сіла на калині та й стала кувати. Сіла на калині та й стала кувати.